Та чому вас навчили оті ваші комп'ютерні ігри? Тільки час просираєте.
А от зараз і розповім, чому вони мене навчили. Це був рік дві тисячі шістнадцятий, можливо п'ятнадцятий навіть. От, я тоді грав е, у гру Dead Target на телефоні. Мені тоді було дванадцять-тринадцять, і це була або весна, або осінь. Ну така похмура, волога атмосфера була. Значить, граю я в Dead Target. Граю вже довго, вже там нормально так прокачався. А це була така гра гнидоцька, яка постійно потребує донату. Ну я тоді не донатив, я й зараз в ігри не, не доначу, це дебілізм. От. І я прокачувався своїми силами. І я там проходив одну місію десь в тиждень. Тобто весь цей час я просто фармив зомбаків, там на швидких місіях, по-моєму, там таке було, намагався пройти звичайні місії, там за це теж якісь там бонуси давали, і так копив, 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 прокачувався дуже повільно, в темпах равлика, і проходив місії оці. Це вже мінімум півроку я грав, а можливо навіть більше року. Покупка нової зброї в цій грі була піздець. Ну, це як зараз квартиру в Полтаві купити. Так дорого. І в чому прикол? Іноді ти доходив до таких місій, яких ти вже не пройдеш із цією зброєю, що в тебе зараз. Доведеться фармити і купувати нову зброю, і тоді, можливо, ти пройдеш там місію. Раз в два тижні одну місію будеш проходити. От. І захотів я собі купити Магнум. А він купувався тільки за золото. По-моєму, або сто, або сто двадцять злитків він коштував. Ну, по-моєму, сто двадцять. І як ви здогадалися, золото там було заробляти важко. Там було три типи місій. Легкі, середні і складні. А за легку е, давався один слиток золота за проходження. От, не за спробу. За спробу взагалі золота не давали. За середню складність два злитка, а за складну три. От. Ну, по-моєму, там, можливо, за боса чотири могли дати, але це не точно. А для покупки того пістолета, який я хотів, треба було, нагадую, сто двадцять. І я вирішив на нього збирати. І, по-моєму, коли я починав, у мене було дуже мало золота. Ну, там до двадцяти злитків, по-моєму, або взагалі нуль. І я збирав це золото, напевне, більше місяця, а то й не один місяць. І це явно зменшило темп проходження. Тому що золото все-таки дуже допомагало проходити місії, а тепер і без того не дуже динамічне проходження стало ще більш повільним. От я думав, от назбираю на цей магнум, і тоді проходження піде в ахуїтельному темпі. От, ну, в набагато кращому, ніж до цього. Тому вирішив потерпіти і все ж продовжувати збирати золото. І от одного дня, коли в мене вже було більше ста злитків, Я заходжу в ігрові автомати, які були в цій грі. Ну, ви, напевне, знаєте, як в іграх про зомбаків бувало. Типу, ігрові автомати, ти платиш туди якусь валюту, і там крут- крутиться оцей автомат, і там щось, щось тобі випадає. Там гранати, аптечки, і наче був окремий автомат із золотом. Там, по-моєму, платиш або три злитки, або п'ять, і тобі може випасти більше золота, а може випасти й менше. От. Ну і я вирішив трохи зіграти. І мені щастило як ніколи. Я так окрилився цими виграшами, що повірив, що уже сьогодні я цей пістолет і куплю. В мене було, по-моєму, десь близько ста злитків, коли я починав грати. А завдяки виграшам у мене вже було, по-моєму, сто сімнадцять чи сто вісімнадцять. Тобто там пару слитків буквально. І все. Магнум мій. І дуже правильним було б рішення покинути це казино їбуче і пройти якусь із місій. Так, можливо б це не один день зайняло, це б точно не один день зайняло. От, але, ну, одну місію пройти і все. І сто двадцять злитків у мене в кишені, а значить, в руках магнум. Але з іншого боку, я міг би зробити ще один спін і купити його вже сьогодні. От, просто прикол в тому, що й проїбати можна, але в мене дуже свербіли руки це зробити, і я тикнув на спін. Ну і програв. Потім захотів відігратися. І я думаю, ви вже зрозуміли, що буде далі. Я тикаю, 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 програю, програю, програю. А тоді я був задротом, для якого ігрова валюта була не менш цінна, ніж реальна. І я уже нервувався піздєц. І тикав, тикав, тикав. У мене вже далеко менше ста золота, в мене вже сімдесят злитків. А я тикаю. А може відіграюся. А може відіграюся і все-таки, ну хоча б до сотки заново дійду. Ну і в кінцевому результаті я проїбав більшу частину збережень. У мене залишилось там, по-моєму, злитків тридцять приблизно. От. Якщо взагалі хоч це залишилось, я не пам'ятаю. День зіпсований. До кінця дня я був просто і злий, і депресивний одночасно. Я просто був в шоці і так себе картав за те, що просрав золото, яке я, ну, місяцями, по-моєму, добував. А я так хотів той пістолет. І з тих пір, по сьогоднішній день, коли чую про азартні ігри на щось, одразу згадується ця історія і той зіпсований ультрадепресивний день. І тут є ще одна мораль. Іноді варто проявити трохи терпіння і так не ризикувати, бо терпіння – це штука важлива. Ну, якщо вона в міру, звичайно, бо іноді трохи ризикнути теж потрібно, але, ну, не в цій ситуації точно. А міг би заволодіти цим пістолетом через три дні приблизно. А тепер прийшлося збирати заново.
От. І, можливо, через кілька тижнів чи через місяць я все ж його купив. І він виявився гівном єбаним. Ну як, він допомагав сильно збивати захист з зомбаків, тобто шоломи, щити, але я це зрозумів далеко не одразу. Я це вже потім колись, через місяць зрозумів. А коли я його тільки купив і почав тестувати на звичайних зомбаках живих, от, то я розчарувався, він, ну, він взагалі не бере їх. Та й навіть після того, як я навчився використовувати його за призначенням, темп гри, проходження не дуже виріс, а в мене були, ну, реально великі надії на цей пістолет. А з цього іще один висновок випливає, що більшість мобільних зомбі-шутерів – це помийки, де без донату ти нормально не прокачаєшся і будеш проходити гру в темпі равлика без задоволення. Ух ти, на сім хвилин вийшов відос, я думав, буде на дві-три. Ну що ж, дякую за перегляд, з вами був Захар Експлейзер. Підписуйтесь на канал, там ставте лайки, коментуйте. І до зустрічі у наступних роликах.